Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
У Хмельницькому зросла кількість жертв ракетного удару, якого росіяни завдали напередодні. Уночі під завалами рятувальники знайшли тіло чоловіка. І ще двох загиблих виявили відразу після прильоту. У місті пролунало щонайменше шість вибухів. На Харківщині цієї доби двоє поранених. У селищі Дворічна під обстріл потрапили чоловік та жінка, а поблизу села Слобожанське ворог скинув бомбу на бригаду енергетиків, які приїхали відновлювати живлення. Усі вціліли. У Покровськ на Донеччині ворог спрямував три ракети. Під вогнем були також Авдіївка, Курахове, Сіверськ. Цього разу без поранених. По обіді росіяни вдарили по Херсону. Снаряди влетіли у багатоквартирні будинки та медзаклад. Лише дивом минулось без постраждалих. Запоріжжя окупанти накривали ракетами, безпілотниками та артилерією. Пошкоджено майже вісімдесят житлових будинків та об'єктів інфраструктури. По самому Запоріжжю ворог шість разів бив ракетами. На Дніпропетровщині під вогнем ствольної артилерії був Марганець. У місті пошкоджені п'ять багатоповерхівок, вибиті десятки вікон, у стінах діри. Уже не пектиме. Біля Авдіївки українські воїни спалили черговий російський солнцепьок. Вартість такої установки понад п'ятнадцять мільйонів доларів. Авдійський напрямок, а також сусідні Невельске та Мар'їнка нині найскладніші на фронті. Там нашим захисникам довелося відбити цієї доби сумарно тридцять атак ворога. Це половина від усіх спроб окупантів просунутися на лінії фронту. Вони невпинно обстрілюють наших захисників по всій лінії розмежування. Зафіксовано п'ятдесят п'ять ракетних, двадцять два авіаційних удари та тридцять п'ять обстрілів із систем залпового вогню. Окрім наших військових, під ворожий вогонь потрапили і понад сто тридцять населених пунктів із цивільним населенням. Водночас у відповідь наші воїни завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. А на Херсонському напрямку Зе Ес У продовжує заходи із розширення плацдарму. Бойову частину російської крилатої ракети знешкодили на Сумщині. Ракета Х тридцять два впала на поле і не вибухнула. Після падіння на поле вона розвалилася, паливо із неї вигоріло. Втім, бойова частина не розірвалася, а увігналась у землю. Сапери діставали її за допомогою спецтехніки, вивезли у безпечне місце і там знешкодили. Після детонації лишилася вирва завглибшки сім метрів. Уламки розлетілися на відстань понад півкілометра.
За моєю спиною ми бачимо наслідки підриву, ну точніше знищення цієї бойової частини до цієї ракети. Ми її вивезли у безпечне місце, зробили закладку накладного заряду і знищили її. Так як дана, дані уламки ракети знаходилися, були з бойовою частиною, знаходилися поблизу населеного пункту і які складали небезпеку для оточуючих і для мирного населення.